Наверх. Так? В свій час Львівська обласна рада передала приміщення на баланс університету. Отже, ми розуміємо, з однієї сторони, дійсно є шаховий клуб, а він є настільки великий, його треба було якось задіювати. І щоб доцільніше використовувати це приміщення, ми передали університету. Зараз університет звернувся щодо передачі у власність. Вже відбуваються такі дискусії, засідання, вони продовжаться, так? І, в принципі, думка шахістів сьогодні буде передувати у прийнятті будь-якого рішення. Якщо це робити спільно з університетом, будемо робити спільно з університетом. Якщо це робити окремо шаховий клуб, думаю, що може бути і окремо шаховий клуб. Фінансування знайдемо, це вже наш обов'язок, як знаходити це фінансування. І думаю, що ми повинні до цього, що є Львів культурною столицею, ще зробити її шаховою столицею. Так?